Доброго ранку, мої любі малята! За вікном пізня осінь. Дерева скинули своє яскраве вбрання, тільки де-не-де на вітру ще тріпочуть поодинокі листочки. Так дерева готуються до зими. Готуються до зими і лісові мешканці. Їжачок вистеляє сухою травичкою та листячком своє кубельце, щоб потім солодко дрімати в ньому аж до самої весни. Трудівниця білочка запасається горішками, шишками, грибочками. Їжачок по лісу йшов, їжачок грибок знайшов, він до білки завітав, їй грибок подарував. Білочка грибку зраділа, на гілочку почепила, буде взимку грибочком ласувати та їжачка добрим словом згадувати. Такого добрячка їжачка з грибочком сьогодні з вами ми і зробимо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, можна кольоровий або ось такий тонований. Далі я вирізала такий величенький овал, це буде тулуб нашого їжачка, і намалювала йому мордочку. Ось такої вирізала форми ще. Це в нас шубка їжачка, дві смужечки, з одного боку вони закруглені і промальовані ось такі лапки. Далі ніжка грибака і шапочка. Беремо шубку нашого їжачка ось так і намащуємо клеєм. Ось так по краям. Кладемо на серединку аркуша, притискаємо серветкою. Так. Далі беремо овал, змащуємо клеєм. І приклеїмо так, щоб рівномірно видно було ці шпички їжачка. Дві лапки кладемо разом, ось так, і відгинаємо. Намащуємо ось цю частинку до лінії згину, приклеїмо з однієї сторони і з іншої.
Так, залишилося нам ще зробити грибочок. Намащуємо клеєм вгорі ніжку, приклеїмо шапочку. У нас буде мухоморчик, бо він такий яскравий, з червоною шапочкою. Хоча ми знаємо, що він отруйний, але для звірів він навіть має лікувальні властивості. І приклеїмо ось так грибочок наш. Ось їжачок тримає грибочок. Такого їжачка-добрячка зробила я. А я, малята, бажаю вам творчих успіхів і чекаю на ваші роботи. До зустрічі!